Привіт, друзі! Дуже тішуся, що ви знову до мене повернулися, знову звертаєтесь за порадою. Це означає, що я з вами ділюсь чимось корисним, в цьому є сенс, і ви мені довіряєте. Якщо ви прийшли до мене в перший раз, я вас щиро вітаю, сподіваюся, ви для себе знайдете щось корисне, і це трошки посприяє вашому розвитку, зміні англійського, а можливо, ви для себе якісь нові розуміння відкриєте. Тому що насправді будь-який процес, а особливо навчання, дуже сильно пов'язаний з життям. І я люблю дуже сильно повторювати одну таку штуку, яка стосується безпосередньо як навчання, так і життя. Це я так плавно підвожу вас до теми, заради якої ви мені написали, це запам'ятовування слів. Що б ви не робили, яким би методом не користувалися, продовжуйте його використовувати, продовжуйте його практикувати. Неможливо щось змінити, не міняючи це. Неможливо почати плавати, стоячи на берегу. Та? Неможливо будувати будинок, лише мріявши про це. Тому я кожен раз буду наголошувати, що яке б не було заряджене відео на позитив і так далі, які б нових розумінь ви для себе не знайшли, але якщо ви не будете практикувати техніки, про які я кажу, нічого не зміниться. Так? Тому почніть раз в тиждень, хай раз в місяць, раз в період якийсь, потім додавайте, але робіть. Тобто недостатньо, ще раз наголошую, подивитися відео і раз щось зробити. Але менше з тим, вам цікаво, ви тут, тому моя задача вам розповісти про те, все-таки, як правильно будувати слова за технікою асоціації, як створювати ось ці нейронні зв'язки, як народжувати цю асоціацію. А в цих моїх фразах є ключові слова, такі як народжувати, створювати, та, створювати нейронні зв'язки, народжувати асоціацію. І якщо ми знову проведемо паралель з життям, то ми можемо легко зрозуміти, а будь-яка наука – це дослідження життя, ми можемо легко зрозуміти, що щоб щось створити, потрібна, наприклад, людина і якийсь матеріал, так? Два об'єкти. Для того, щоб народити, наприклад, ту ж людину, знову таки потрібні дві людини, чоловік і жінка.
Для того, щоб зв'язати якісь поняття, об'єднати щось, знову таки, потрібно два елемента. Навіть щоб створити вузол зав'язати, потрібно два кінця однієї ниточки, вірьовки. Так? Тому, щоб у нас вийшов результат, якесь створення, має бути два об'єкти. Це ключова фундаментальна штука, що нейронні зв'язки утворюються між двома нейронами, між двома точечками. Так? Тому ми маємо працювати з двома образами, з двома фактами. Завжди. Не з трьома, це вже складно. Все починається з двох. 1 плюс 1. Що я маю на увазі? Наприклад, є слово маркер. Так? Є слово маркер. От я його пишу. А насправді, ой, вам, мабуть, видно, вам, мабуть, зеркально видно, ну вибачайте, ви розумієте, що там написано слово маркер. А якщо подивитися на це слово маркер, то це насправді просто слово. І воно нічого не несе під собою, от якщо просто так на нього подивитися. Але ж в реальності так не буває. Світ дуальний, так? Все стоїть на там, двох точках, да? Північ, південь, захід, схід. Тобто просто оце слово не може існувати, бо за ним завжди щось є. І за словами завжди стоїть образ. Тобто, коли ми кажемо слово, насправді ми працюємо із формою цього слова, так? Звуком і так далі, і з тим, що воно значить, з сенсом цього слова. А сенсом являються слів безпосередньо оці образи. Так? От уявіть, що ви не знаєте маркер, от ви приїхали з села, наприклад, ну вибачаюся, я сам з села, розумієте, з іншої планети прилетіли. От ви дивитесь на це, і для вас це ніщо. Та, це якийсь образ, який має оці відчуття. Оце образи. Ми образи називаємо якимись словами. Тобто ми працюємо з двома об'єктами. Маркер. І від слова маркер у нас іде образ. Розумієте? Це так працює наша природа. Саме з цим ми і маємо працювати для того, щоб запам'ятовувати слова. Тобто з образом безпосередньо, суттю і з назвою, і об'єднуючи їх правильно у своїй свідомості, підсвідомості, ми будемо легко запам'ятовувати слова. Але у всього є інструкція, у всього є структура і для цього є дослідження. Дуже багато спеціалістів вам радять робити те або те. І дуже часто це їх просто бачення. А насправді все вибудовано в системі і є або правильні, точні знання, або то все варіації на тему. Так от, коли ми говоримо про побудову природню, правильну, академічну, наукову нейронних зв'язків для того, щоб слова щеплялися і запам'ятовувались, є певний порядок слів, алгоритм не слів, а дій. Є певний алгоритм, який ви не маєте порушувати. Обов'язково робіть вдома так, як я зараз пропишу. В цьому, лише в цьому порядку. І тоді, вірогідно, у вас є можливість, що ви слово запам'ятаєте от просто за секунду. Так, доведеться потратити трошки часу, та, наприклад, ті ж 5 хвилин, але краще раз витратити 5 хвилин, ніж, наприклад, метод інтервального повторювання, коли вчитель вам із урока в урок повторює і так далі, і потім слово стає на місце, ви його запам'ятовуєте. Це інший метод, але там ціна більш час такий довготривалий. Тут більше роботи буде, треба посидіти сконцентровано, робота така філігранна, але ви витратите 5 хвилин. Там ви менше щось робите, але на це йде більше часу такого в проміжку. Так? Тобто у всього є ціна. Неможливо досягти будь-чого, нема такої чарівної пігулки, лайфхаку чи ще щось, що щось вам там вирішує зараз. Те, що вам продають в інстаграмі якісь такі легкі способи, вони діють лише на деякі слова по певним причинам. А взагалі, щоб навчатися чомусь і так далі, потрібен час, потрібне зусилля, потрібно посидіти. То воно так здається, от беруть приклади саме такі рекламні, які дають враження, що цей спосіб, він все вирішує. Ні, це все брехня, це продають ілюзію. Отже, є безліч способів запам'ятовувати слова, типу вибудовувати контексти. Це теж трудойомкий такий процес. Треба багато контекстів, бажано з кимось, бо самому складно це робити. Є інтервальне повторення, довго по часу. А є метод асоціацій, все-таки, до якого ми, слава Богу, переходимо спустя 8 хвилин, бо я люблю потеревенити, але все, що я кажу, це дуже важливо. Так, отже, ви запам'ятали, щоб вчити слова по асоціаціям, потрібна інструкція і покроковий план дій. Перше, уявімо, Да, ну у вас задом наперед воно все написано. Ну, це цікаво, до речі, для вашого мозку, гарна практика. Отже, уявімо, що ми вчимо слово стіл, table, який ви не знаєте. Ви берете будь-яке слово і по аналогії будете з ним працювати. Отже, ви вчите слово table. Переклад його стіл. Що ви починаєте? Ви починаєте, по-перше, записувати навпаки і починати працювати з саме перекладом. Пам'ятаєте, як ми в школі писали там англійське слово українське, англійське українське? Ні. Спочатку ви пишете, бачите, скільки нюансів. Спочатку ви пишете те слово ваше на вашій мові, яке ви хочете вивчити. Стіл. А потім лише переклад англійською. Table. Чому так? Тому що ми маємо плавно, ніжно, з розумінням занести слова нам в підсвідомість, так? В голову. А щоб це зробити, ми маємо, як ти скажеш, як сказати правильно, ми маємо вибудувати довіру з собою. Дивіться, оце слово для нашого мозку, для нас, це якась взагалі інша мова, інший набір символів, якась просто формула, якийсь код незрозумілий. А от слово стіл нам зрозуміло, це наше слово. Тому ми маємо починати з того, що нам відомо, те, що ми сприймаємо. Ми сприймаємо слово стіл. Друге, що ми робимо, ми уявляємо предмет, саме образ того, що ми вчимо. Стіл. Уявили стіл, прям побачте цей образ. Оцей пункт дуже важливий, тому що коли ми працюємо з асоціаціями, дуже часто ми просто слово озвучуємо, стіл, а ми не виходимо на рівень образів. Тому що кажу, коли я кажу яблуко, і ви кажете, у вас буде одне яблуко в голові, однієї форми, одного кольору, у мене іншого. Розумієте? От я згадав яблуко червоне отаке, а у вас, можливо, зелене, розумієте? Тому ви маєте вийти саме на образ, а не «о, ну яблуко, так? Окей, що тут думати?» Ні, треба саме уявити образ, бо я вам казав, що слова – це поєднання образів і форми. Якщо ви не вийдете на образ, воно не залишиться в голові, розумієте? Тобто це і є оцей матеріал, це і є оцей фізичний світ ментальний, саме образ. Тому ви дуже, дуже уважно виходите на цей образ. Особливо, коли мова йде про якісь поняття, щастя. От уявіть щастя. Уявіть щастя. Що для вас щастя?
Ви не маєте це, ой, це якісь відчуття, це все слова пішли, та? Не пояснення. От образ щастя. Коли ви працюєте з образами, ви маєте все матеріалізувати. Наприклад, щастя, от, сидим всією сім'єю за столом, так, і сміємося, ми щасливі. Оце такий момент, епізод. От зрозуміти, що вам мозок видає, що для вас щастя, знайти. Це, до речі, в принципі, дуже корисна практика і для життя. От зрозуміли, про що я вам кажу, як поєднане навчання із життям. От ми уявляємо стіл. Третя дія. Ми шукаємо співзвучне українське, не англійське, як деякі блогери вчать. Українське слово співзвучне до англійського. А щоб легше знайти, напишіть його англійське звучання українськими буквами. Table. І от намагайтесь знайти якесь созвучне слово зі словом table. Наприклад, таблетка. Таблетка. Зрозуміли? Це третій пункт. Він ще складніший, ніж уявити образ. Хоча все відносно. Четверте, ми поєднуємо образ і форму, про яку я вам сказав. Тобто уявляємо стіл, там на чотирьох ножках, і на нього кладемо таблетку уявно. Стіл і там таблетка. І коли ви будете, наприклад, згадувати слово, яке вам потрібно згадати, і ви розумієте, що його вчили по асоціаціям, це важливо ще раз. Коли ви згадуєте слово, ви не хочете його згадати отак от, а ви розумієте, що ви його вчили по асоціаціям, тому, згадуючи слово, ви маєте вийти спочатку на образ цього слова. Стіл. Ага, уявили стіл, у вас там автоматично таблетка з'являється. І table, і ви приходите до його звучання, перекладу. Розумієте, як це працює? Це така філігранна робота, але саме оцей спосіб, який працює на всі інші слова, а не ті там, які вам запропонували блогери. Так, легко запам'ятати Ахіллесова п'ята, Ахіл, бо тому і п'ята, heel. Так, але це такі виключення, це запозичені слова, англіцизми. Тут є образність, але це по іншим причинам ми розуміємо це, та, тому що воно в обіході. А от безпосередньо вибудова образів, нейронних зв'язків відбувається саме в такій послідовності. І лише так. Тут може бути багато складнощів. Наприклад, такі слова, як цінувати. Так? Цінувати. От уявіть. Цінувати. От як запам'ятати слово цінувати? Ще воно англійське таке складне. Appreciate.
Appreciate, розумієте? От давайте спробуємо. Одна моя учениця вийшла з цього положення. Я кажу, треба тут посидіти, це не так легко. І 10 може хвилин піти. Але краще 10 ви потратили, і вже слово ваше, чим там місяці. Розумієте? Що ми зробили? Отже, перше, що ми робимо? Цінувати. Пишемо цінувати, переклад appreciate. Другий пункт. Ми уявляємо поняття цінувати. Що для вас значить цінувати? Уявіть фізичний, матеріальний образ, момент. Моя учениця уявила, от вона включила це слово цінувати, вона каже, що вона стоїть там в якомусь відділі на біжутерії, якійсь коштовних прикрас, і дивиться на діамант, і вона його цінує, вона цінує прикраси, розумієте? Вона от уявила себе, в неї вийшло. Це другий пункт. Третій, нам треба знайти созвучне слово до слова appreciate. Що у нас є схожого в українській, так? От запишіть appreciate українськими буквами. Тобто це третій пункт. Вона придумала, вона розбила його на «А пришью-ка я себе эту брошь», да? Діамантову, яка вона оцінила. І вона така: «А пришью-ка я себе эту брошь, потому что я ее ценю». І от вона буде згадувати слово «цінувати» і appreciate, appreciate, I appreciate it, я ціную це. І таким образом вона це запам'ятала. Тобто, уявляєте саме слово фізичне, реальне, в ситуації, шукаєте співзвучне англійському слову українське слово, а не інше англійське слово. Так? І об'єднуєте їх в одну ситуацію. А пришью-ка я себе эту брошь. Уявляємо. І ще можете три рази, дивлячись на це, на цей образ, сказати appreciate, appreciate, appreciate. От прокручуючи ситуацію і підкріплюючи ще звуком. А? Або стіл, і там таблетка лежить. Стіл і таблетка, table, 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 таблетка, table. І от погрались трошки так, і все слово ваше. От такі техніки, от така техніка, насправді так, це все дуже тонко. Взагалі навчання тонка штука, гризти граніт науки. Це складно, це філігранно, це робота з психікою. Найтонша, найскладніша робота – це робота з психікою. Тому Важливо почати з неї робити, бо від цього залежить все. Ваше здоров'я, так як ми проводили з вами ефір про пам'ять, саме пам'ять впливає на ваше майбутнє, на ваше здоров'я, на ваше вміння, навики і розвиток. Хто не дивився, подивіться ці ефіри. Дуже важливо з собою працювати, практикувати це все, навчатися, ну і так далі. Якщо вам було цікаво, слідкуйте за мною. Скоро виходить мій курс всі абсолютно граматичні часи англійської мови, не 10, як там вам кажуть, 9, а всі 20. Я буду розказувати все саме в такому стилі, через життя, з цікавими техніками, що найголовніше, науково, правдиво, чесно, об'єктивно і дослідницько. Так, як є. Так, ми маємо бути серйозними і вибирати для себе найкраще і найреальніше, а не обманювати себе і жити в ілюзії. Зручно, зручно в ілюзіях, але по ітогу, що ти маєш від ілюзії? Нічого. Просто ілюзія, вона розвіється. Тому вперед вчитися, діяти і робити реальні і справжні речі. Я в вас вірю. Якщо ви хочете попрактикувати, все-таки ви наважитесь, такий цікавий спосіб. Берете слово, яке вам хочете запам'ятати, робите за цією технікою і можете в коментарях тут в описі розказати послідовність, як ви створили, або в відео в Інстаграмі. Я вам дам зворотній зв'язок, чи допустили ви якусь помилку, чи нарушили ви оцей алгоритм і послідовність. Бо насправді не все так просто, як кажеться, там є куча нюансів, от просто спробуйте. Успіхів, я вас вірю.